Всім доброго дня. <clears throat> Будемо наносити новий матеріал, який скоро вийде на полки торгової марки FEIDAL. Perle Farbe, але Perle Farbe матова, яка без перламутра та без блискучих таких частинок, начебто слюди. От. Виглядає отак от. Наносити будемо на підложку, нанесену Innenbasis Farbe в кольорі дев'яносто нуль п'ять чорному. Так, для зручності вильємо трохи в кюветку. Будемо наносити. В порівнянні з Perle Farbe діючою, якби в нанесенні, в консистенції нічого особого не змінилося. Наносимо рухами хрест-нахрест, просто закриваємо поверхню. Повертаємося після куска нанесення, якби розподілюємо е, матеріал так, як хочемо бачити, щоб він виглядав на стіні. Тобто можливо перенести, ну, там, більше наповнювача, зігнати в одну сторону, знову його вверх-вниз, ліво, вправо, праворуч і розганяємо якби по площині. В даному, на даному зразку використовуємо колір за рахунок підложки. Підложка чорна, буде у нас чорна і перофарба нова, ну, взагалі, коли висохне. Все, розподілили матеріал, матеріал повністю по е, підложці. О, тепер прибираємо на підсиханні сліди від кісточки. От, е, в чому е, якби, перевага даного матеріалу? То, що за счет того, що ми наносимо це на підложку, яка е, виконує е, роль свого, ну, кольору, от, е, матеріал, е, такі поняття, як стики, в матеріалі відсутні, бо матеріал сам прозорий, а колір за, за рахунок підложки.
Все, нам е, треба таки прибрати е, сліди від кісті, отакі о. О, тобі ж ми їх просто прибираємо вверх-вниз, ліворуч, праворуч. Висохне, е, якби покажу загалом малюнок. Так, матеріал ще сохне, але я пройшовся, поприбирав сліди від кісточки. Виходить отакий от малюнок. Оце воно біле, ще поки що не висохло. Але після висихання воно буде все майже чорне, тільки розсипі бісеру будуть видно, як вони віддзеркалюють від світла. Все, чекаємо на висихання і потім буде ще одне нанесення. Висохла наша перл-фарба матова. От таке от у нас вийшло.
Шляхи за допомогою робота. Без цього втручання дає виграний час для таких дітей. Це вся актуальна інформація.